Доброго дня, мене звати Соловей Світлана, я психотерапевт простору ментального здоров'я "без тривог". Маю досвід роботи близько дванадцяти років, працюю в гештальт-підході, сертифікований, акредитований гештальт-терапевт та супервізор Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Працюю з проблемами в стосунках, працюю з парами, підвищенням самооцінки, різними кризовими станами, травматичним досвідом. Також працюю з підлітками. Робота зі мною дасть вам покращення якості життя, підвищення самооцінки, впевненості в собі, прийнятті своїх якихось важливих рішень в житті, а також справитися з тяжкими життєвими обставинами, труднощами і налагодити стосунки з рідними та близькими. Потрібні слова в потрібний момент зроблять ваше життя кращим.